За нашу інформацією, поки що ми нарахували 13 ракет. Серед них були ракети С-300, С-400, «Іскандер», одна Х-59. І одразу після завершення безпосередньо ракетних ударів почався обстріл шахедами. Всього було 17 БПЛА типу «Шахед». Більшість їх – це місто Харків. Частину з них було ліквідовано одразу, ну і частину шукаємо ще зараз, ну і частину могли ви спостерігати безпосередньо у публічних місцях міста Харкова. Десь вони приземлялись, умовно кажучи, на вулицях, в парках, скверах, на дорогах тощо. Основний удар прийшовся на нашу енергетичну систему, це, відповідно, підприємства надання теплопостачання, водопостачання до міста Харкова. Ну і крім того, були ціллю, скажімо так, були енергетичні об'єкти саме цих, скажімо так, теплогенеруючих безпосередньо підприємств. Руйнування досить значні. Вчора у нас більше, скажімо так, 100 тисяч абонентів залишилися без теплопостачання, без постачання гарячої води, а також без електропостачання. Якщо брати по кількості людей, то одночасно це приблизно 500 тисяч людей по місту Харкова залишилися без надання цих послуг. Ми приступили до ідентифікації тих вражень і пошкоджень, які ми мали на вчора, для того, щоб зрозуміти масштаби, для того, щоб зрозуміти, які нам потрібно будуть ресурси залучити для оперативного відновлення. Звичайно, досвід у нас був 22-й, 23-й рік, ну, звичайно, весна цього року. Тому одразу, скажімо так, приступили до виконання аварійних робіт для відновлення. Одразу було застосовано аварійні відключення електроенергії. Значить, електроенергія майже, скажімо так, через кілька годин вже була відновлена, однак були застосовані аварійні віялові відключення для того, щоб нормалізувати, скажімо так, енергопостачання на території Харківської області, тому що були вражені так само і енергогенеруючі, скажімо так, підприємства. Вчора було досягнуто домовленості з урядом, рішення було прем'єр-міністра, профільних міністерств енергетики та інфраструктури щодо зняття лімітів по енерговикористанню на території міста Харкова, Харківської там області безпосередньо. Значить, що це означає? Це означає, що відключення до мешканців застосовуватися не будуть наразі, поки не буде нормалізована ситуація із теплопостачанням і з постачанням гарячої води. Це принципова позиція уряду для того, щоб підтримати харків'ян, тому що ми розуміємо, що в квартирах буде холодно, є діти, незважаючи на те, що відносно плюсова температура на вулицях, все одно люди будуть включати електроприлади, кондиціонери для обігріву власних осель. Звичайно, що ми маємо комунікувати, що це має бути ощадливо, тому що не розраховані електромережі на повне завантаження, однак саме для населення, підкреслюю, саме для населення ліміти для споживання доведені не будуть. Це означає, що відключень у нас не має бути.